Ми проаналізували котирування букмекерів і обрали п'ятірку команд, коефіцієнт на перемогу яких найнижчий, тобто букмекери вірять, що ці команди мають найбільші шанси на успіх. Наприклад, на перемогу збірної Іспанії приймають ставки з коефіцієнтом 9,00. Фурія Роха ще не оголосила свій склад на турнір, але можемо згадати її шлях на Євро-2024. У кваліфікації ця команда грала в одній групі із Шотландією, Норвегією, Грузією та Кіпром. У 8 матчах іспанці здобули 7 перемог. Єдиною поразкою стала невдача у виїзному матчі із Шотландією, який завершився із рахунком 0-2. Найкращими бомбардирами збірної Іспанії у кваліфікації стали досвідчений нападник мадридського Реалу Хоселу та лідер мадридського Атлетіку Альваро Мората. В їх активі по 4 голи. Щодо складу загалом, то, наприклад, у березні у контрольному матчі проти збірної Бразилії Луїс де ла Фуенте задіяв практично усіх найсильніших футболістів, окрім юних Гаві та Педрі. У цьому матчі грали, зокрема, такі досвідчені хлопці, як Хесус Навас, Дані Карвахаль, Родрі, Дані Ольмо, Мікель Оярсабаль, Унай Сімон, Емерік Ляпорт і, звісно ж, Альваро Мората, який виводив збірну Іспанії на цей матч у ранзі капітана. Немає сумнівів, що усі вони потраплять до фінальної заявки, якщо, звісно, травми не стануть на заваді. Що ж до перспектив збірної Іспанії у фінальній частині Євро, то волею жеребу команда потрапила до групи Б, де гратиме проти Албанії, Італії та Хорватії. Суперники, звичайно, серйозні. Але враховуючи те, що за регламентом з однієї групи може вийти три команди, то шанси іспанців на плей-офф практично 100%. Якщо ж Іспанія посяде перше місце у групі, в 1/8 фіналу вона гратиме із одним з найкращих третіх місць групового етапу, себто матиме більш-менш оптимального суперника. А от у чвертьфіналі іспанцям дістанеться або переможець групи А, або ж команда, яка посяде друге місце у групі С, в залежності, хто з них виграє очний матч 1/8 фіналу. До речі, у своїй історії збірна Іспанії тричі ставала чемпіоном Європи. Вперше у далекому 1964-му, а ще два рази відносно недавно, у 2008-му та пам'ятному для всіх нас 2012-му. Географічні сусіди іспанців, збірна Португалії, посідає четверту сходинку у рейтингу шансів на перемогу на Євро-2024. Роберто Мартінес вже визначив розширену заявку, і фанати Кріштіану Роналду тут можуть видихати. 39-річний легендарний футболіст поїде на Євро-2024. Шанси Португалії букмекери оцінюють коефіцієнтом 8,0. Червоно-зелені настільки потужно провели кваліфікацію, що не лише не програли жодного матчу, а й не втратили жодного очка. Суперники були дуже серйозними: Словаччина, Люксембург, Ісландія, Боснія та Герцеговина і Ліхтенштейн. Як результат, 10 матчів та 30 очок.
Найкращим бомбардиром команди став Кріштіану Роналду – 10 голів. Це другий показник у європейській кваліфікації. Краще тільки у Ромелу Лукаку зі збірної Бельгії – 14 голів. Окрім Роналду, у складі португальської команди вистачає видатних особистостей. Досвідчений голкіпер Руї Патрісіо, 41-річний центральний захисник Пепе, Бернарду Сілва та Бруно Фернандеш у центрі поля. А попереду Кріштіану Роналду матиме підтримку Жоао Фелікса та Діого Жоти. Словом, у кожній лінії є зірки, і це робить Португалію одним із фаворитів прийдешнього чемпіонату Європи у Німеччині. До речі, напишіть у коментарях, скільки м'ячів, на вашу думку, заб'є Кріштіану Роналду на Євро-2024. У груповому етапі португальці гратимуть проти Грузії, Чехії та Туреччини. Група не з легких, але Роналду та компанія мусять проходити далі. Якщо ж посядуть перше місце, то гратимуть із одним з найкращих третіх місць. Словом, так само можна очікувати на зручного суперника в 1/8 фіналу. Переможець цієї пари зіграє із переможцем пари, у якій зіграють другі місця груп D та E. Тобто це цілком може бути і збірна України. Збірна Португалії вигравала чемпіонат Європи не так давно, у 2016 році. Господарі турніру збірна Німеччини посідає третє місце у нашому сьогоднішньому хіт-параді. Букмекери вірять в них трохи більше, аніж в Іспанію та Португалію. Коефіцієнт на перемогу німців становить 7,00. Суттєвий недолік цієї команди – відсутність відбіркового етапу. Бундестім грали лише контрольні матчі, але у такій ситуації вони бували 18 років тому, коли приймали чемпіонат світу 2006 року. На тому турнірі під орудою Юргена Клінсмана команда дійшла до півфіналу, де програла майбутнім тріумфаторам збірній Італії. Натомість німці виграли бронзові медалі. Сьогодні команду тренує один із найталановитіших німецьких тренерів останнього покоління – Юліан Нагельсман. У попередньому складі німців на Євро одні легенди: Мануель Нойер, Марк-Андре тер Штеген, Йозуа Кіміх, Антоніо Рюдігер, Ілкай Гюндоган, Лерой Сане, Кай Хаверц, Томас Мюллер і, звичайно ж, Тоні Крос. Чому я так наголосив на титулованому півзахиснику Реалу? Бо після Євро-2024 він завершить кар'єру. Про Кроса ми обов'язково поговоримо окремо, але мотивації цьому хлопцеві точно не бракуватиме. У груповому етапі Німеччина гратиме проти Швейцарії, Угорщини та Шотландії. На перший погляд, прохідна група для Бундестім, але давайте не поспішати із висновками. Якщо Німеччина фінішує першою, то в 1/8 фіналу зіграє із другим місцем у групі Сі. Це може бути Англія, Словенія, Данія або Сербія. Словом, у німців також непогані перспективи на чвертьфінал. Збірна Франції останніми роками привчила своїх вболівальників до великих успіхів. У 2016-му команда зупинилася за крок до перемоги на домашньому Євро, програвши у фіналі Португалії. У 2018-му французи виграли чемпіонат світу, а за 4 роки ледь не повторили власне досягнення, але у грудні 2022 року програли Аргентині. Дід'є Дешам очолює національну збірну вже 12 років, і стабільність на тренерському містку, як я вже казав, дає результат. Франція блискуче провела кваліфікацію, не без Бездоганно, як Португалія, але також без поразок. Статистику віце-чемпіонам світу зіпсувала нічия з Грецією в останньому турі. Окрім еллінів, французи боролися за путівку на євро із командами Нідерландів, Ірландії та Гібралтару. Словом, почесна компанія. У фінальній частині Євро-2024 Франція за іронією долі знову гратиме із Нідерландами. Квартет доповнюють Австрія та Польща. Словом, хлопці Дід'є Дешама виглядають фаворитами своєї групи. Хто б не потрапив їм далі, Франція виглядає однозначним лідером протистояння. Коефіцієнт на їхню перемогу на Євро 2024 4,8. А хто ж представить Францію на Євро? Усі найсильніші вже у заявці: Мбаппе, Грізман, Жиру, Камавінга, Чуамені, Упамекано. Словом, у французів найзірковіший склад на Євро 2024. А головним фаворитом Євро 2024 букмекери вважають збірну Англії, яка не вигравала нічого з 1966 року. Тоді англійці стали чемпіонами світу, а на чемпіонатах Європи збірна Англія не перемагала ніколи. Найближче до цього родоначальники футболу були у 2021 році, коли на Євро 2020 дійшли до фіналу та програли там італійцям. У кваліфікації на Євро 2024 команда Гарета Саутгейта зустрічалася із Україною. На полі суперника наші хлопці програли 0-2, а у номінально домашньому матчі ми зіграли в нічию 1-1. Окрім нас, суперниками англійців були італійці, Північна Македонія і Мальта. 6 перемог та 2 нічиї – такий доробок англійської команди у кваліфікації. Жереб на фінальній частині Євро 2024 відправив англійців до групи зі Словенією, Данією та Сербією. Букмекери віддають перевагу англійцям 4-0-0, і це на перемогу у чемпіонаті. Склад Англії наразі не оголошено. Єдиним проблемним місцем виглядає Гаррі Кейн. Він травмував спину і не грав в останніх матчах за Баварію. Але за останньою інсайдерською інформацією, участі Гаррі Кейна у чемпіонаті нічого не загрожує. Відтак, головний снайпер англійців допоможе своїй команді.